Сьогодні ми мали нагоду з керівниками комунальних підприємств і установ проаналізувати ситуацію, яка в нас е, наразі на території громади, в тому числі проблемні питання, які виникали під час опалювального сезону. Будемо надіятися, що опалювальний сезон завершиться у нас е, ну, без катаклізмів, я вірю в це. Але задача, яка є надзвичайно важлива, це впровадження нових технологій. Ми зобов'язані з одної сторони працювати над покращенням послуг, а з іншої сторони над зменшенням втрат і витрат, в тому числі використання енергоносіїв. Тому житлово-комунальне підприємство повинно сьогодні відпрацювати з грантодавцями, з відповідними інституціями державними. Наразі є пропозиція наших державних банків щодо можливості отримання так, так само коштів для можливості втілення тих технологій, які суттєво дадуть можливість зменшення втрати енергоносіїв. По управлінню водопровідним каналізаційним господарстві вони вже розпочали цю роботу. Ця робота проходить дуже результативно, тому що і замінюються насоси, які дають відповідний ефект, але ми повинні комплексно в цьому плані працювати. Славута сервіс і управління освіти сьогодні повинні працювати з відповідними фахівцями. Наша задача зараз вийти на зовсім інший рівень вже послуг і енергоефективності. От. Ми маємо сьогодні систему енергоменеджменту, ми маємо можливість аналізувати щоденно аналіз споживання, відповідно реагувати. Прийнято рішення сесії щодо впровадження енергоменеджерів на території, на території громади і комунальних підприємств, я маю в виду в міській раді будуть працювати люди, і в кожному підприємстві, кожній установі зобов'язано, обов'язково повинна бути людина, яка буде над цим питанням професійно працювати. Будемо вдячні всім, хто залучиться до цієї справи на професійному рівні. Задач багато, так що будемо працювати. Дякую, все буде Україна.